Доброго вечора. Чергова сторінка нашої передачі «Гість студії». Сьогодні я запросила в студію Ольгу Зуб, провідного спеціаліста управління Держпромспоживслужби в Івано-Франківській області. Пані Олю, я вас вітаю в студії телебачення Тисмениця.
Дякую, добрий вечір.
Ми сьогодні поговоримо про досить такі важливі теми, які будуть цікавити, можливо, всіх, тому що ми всі займаємося сільським господарством, ми всі вирощуємо картоплю, різні овочеві культури. І буде нам цікаво послухати спеціаліста, яка дасть нам цікаві такі поради, як боротися з різними хворобами, які вражають овочеві культури, а також шкідниками. Але перше питання в мене, пані Олю, таке. Чи дійсно погода має такий великий вплив на те, як буде рости рослина? Чи погодні умови впливають на якість і на врожайність тих чи інших культур?
Так, звичайно, погодні умови є важливим чинником і мають значний вплив. Підвищений температурний режим, а, а також опади, які випадали останніми днями, рясні роси, вони якраз сприяли активізації збудників хвороби сільськогосподарських культур, зокрема овочевих. Також холодні ночі, порівняно теплі дні, часті дощі також є важливим чинником.
Тобто ця погода не на руку ні нам, ні тим культурам овочевим, які ми вирощуємо на своїй присадибній ділянці. Ми всі знаємо, що основна така культура, основна така приправа до нашої кухні, основна їда нашої кухні – то є картопля. Всі ми вирощуємо картоплю, як і на великих таких сільськогосподарських угіддях, так і на маленьких присадибних ділянках. Зараз картопля якраз є в періоді росту та цвітіння. І що саме в цей час, яка хвороба вражає картоплю і як з нею можна боротися?
В даний час на рослинах картоплі виявлено ураження хвороби фітофторозу. Збудник фітофторозу уражає також і, і інші овочеві культури, томати, перець. Цей збудник проявляється на листковій поверхні, особливо краї листкової поверхні, знизу утворюється білий наліт. Також на стеблі рослини появляються темно-бурі плями, а на плодах, що саме головне, утворюються великі плями значного такого розміру і різних форм.
От як з ними боротися? Чи можна захистити рослину від цієї хвороби, ту чи іншу рослину?
Звичайно, найбільш доцільно це боротьба хімічними препаратами, такими як Інфініто, Консенто, Актара, також чарівник та інші препарати, які дозволені для використання в Україні, згідно переліку.
Тобто цю хворобу, якщо її не, якщо не обробляти цю культуру цими препаратами, то просто картопля чи, там, чи помідори, вони просто будуть гнити і не дадуть урожаю, так?
Гинуть. Так.
Ну, крім того, що урожають, вражають картоплю та різні інші овочеві культури такі хвороби, ми ще маємо і безліч шкідників. І, напевне, ці от погодні умови, вони якраз сприяли тому, що шкідники мають гар-, гарні умови для розвитку свого, так, можливо?
Саме так. І зараз у посадках картоплі, а також у пасльонових культурах продовжує заселяти колорадський жук, його личинки уже другого покоління.
Навіть так уже.
Так. І він заселяє значні площі, також сприяють погодні умови. У боротьбі з цим шкідником також застосовують хімічні препарати, такі як моспілан, актара, а також зараз доцільно використовувати біологічні препарати. Звичайно, є різниця, ну, свої переваги і недоліки, тому що хімічні препарати, вони більш швидше діють, а також на тривалий час. А біопрепарати, наприклад, візьмемо актофіти, він значно діє повільніше.
Ну, все ж одно він свою дію має по-любому, але по-, так.
Так, звичайно, він повільніший, але перевага в тому, що споживання бульб картоплі значно швидше, через сорок вісім годин, на відміну від того, як використання хімічних препаратів дозволяється через двадцять-тридцять п'ять діб.
Ага. Е, ну, і звичайно, що, е, обробляється, хтось обробляє хімічно, е, хтось збирає жука. А, так, а от в мене, в мене таке питання, е, є великі теж сільськогосподарські угіддя, де, е, є такі хімічні обробки рослин, де обробляють, е, великі масштабні ділянки.
Так, так.
Такі ділянки, наприклад, розташовані біля населених пунктів. Е, чи дозволяється це робити, адже воно йде, напевне, в повітря, розпилюється, чи не шкідливо це для тих людей, які там мешкають біля тих полів, де обробляється?
Хочу наголосити, що при обробці хімічними препаратами, як для господарств, також фермерських, ну, господарств, також для населення дуже важливо дотримуватись закону України про пестициди, про їх використання, норм та правил.
Наприклад, хімічні обробки проводяться в вечірні, в ранні та вечірні години. В ранні години це до десятої зранку, а вечірні з шостої, можливо, до десятої вечора. Також обов'язкова відстань від населених пунктів не менше триста метрів, якщо обробляють культури великі сільськогосподарства.
Ну, звичайно, техніка безпеки має бути тих, хто цими працює, так.
Обов'язково санітарні правила.
Але воно такої шкоди великої не дає, ну, не дає людям, якщо вони обробляють е,
Якщо застосовувати згідно норми, так, важливо користуватися інструкцією, згідно інструкції діяти, щоб не перевищувати дозу, так.
тих норм, так? Ага. Тобто не перевищувати ті норми, так? Ага. То значить воно такої небезпеки не, ну, немає, тому що деякі люди обурюються, що обор-, поряд обробляють великі земельні ділянки різними хімікатами.
Ну, якщо немає відстані, наприклад, триста метрів, це шкодить.
Угу. Ми знову повернемося до такої теми, як шкідники, адже ще кілька, кілька років тому ми не знали, що таке слимаки. А от останні кілька років, буквально два чи три роки тому, почали інтенсивно розмножити слимаки, і то такої різної форми, конфігурації, різного такого забарвлення. Звідки ті слимаки до нас прийшли в такій великій кількості, хто їх сюди заніс чи завіз, і як з ними боротися з тими слимаками? Тому що є села, де слимаки просто пожирають все. Але є населені пункти, де слимаків немає. Чому це так?
Так, слимаки – це група наземних легеневих молюсків з частково або повністю редукованою раковиною. І знову повернемось до погодних умов.
Угу.
Найбільш сприятливі погодні умови – це достатньо зволожений ґрунт, часто випадання дощів. І масово заселяють е, гря... ну, присадибні ділянки, е, слимаки, пошкоджуючи овочеві е, різні культури. Тому ж доцільно використовувати різні методи боротьби, такі як механічні, також і хімічні методи.
Ну, деякі люди збирають, от, слимаки ходять по городі і збирають. Ну, це можна так?
Якщо використовувати механічний метод, можна застосовувати такі пастки у вигляді шматків там, картону, також фанери чи дощок, але це дієве в суху погоду.
Угу. Угу.
Коли протягом п'яти-семи днів не поливати культуру, а поставити ці пастки і під ними полити, і вже на наступний зранку, наступного дня, піднімаючи там велика кількість, ну, накопичиться, та, і їх полити окропом.
Угу. Тобто вони шукають вологого місця і там вони всі...
На грядках посипають у смуги, три смуги, суперфосфати, також гашене вапно, гірчичний порошок, також потовчений залізний купорос з піском розбавляють. Є така речовина для слимака сажа, Суха тирса також.
Тобто є багато методів і механічних, і таких хімічних, тобто варто з цим боротися, тому що слимаки самі не вступляться, так?
Багато так. Не вступиться, вони ще більше і більше накопичується.
Будуть розмножуватися.
Також варто використати хімічний метод, такі препарати, як лимоцидна принада Біослимакс.
А скажіть, оці хімічні препарати, якщо їх там використовувати, вони не будуть впливати на смакові якості тої чи іншої культури? Чи воно
Згідно норм використання, не, ну, не буде так.
не буде, не повинні, так?
Так.
Ага. Ми сьогодні дозу дотримуватися всіх тих інструкцій, які є там на упаковці.
Головне, щоб не, не перевищити дозу.
Ми сьогодні з гостею нашої студії говорили про те, як боротися з шкідниками, як боротися з тими хворобами, які вражають зараз овочеві культури, адже погода, яка зараз є в нас, сприяє тому, що і шкідники, і такі хвороби, які вражають культури, розмножуються і розвиваються дуже швидко, тому що є на це підстави такі. Пані Олю, ще маєте, можливо, щось сказати, якусь інформацію нашим глядачам, які хочуть вести боротьбу з цими шкідниками?
Хочу наголосити на дотриманні закону України про пестициди, про обробіток хімічними препаратами у тиху безвітряну погоду, у ранні та вечірні години, а також не менше як за дві доби повідомляти про, про обробіток культури. Можна повідомляти сільського голову, також пасічників. І при роботі засобів захисту рослин слід дотримувати загальноприйнятих державних санітарних правил.
Так, дякую вам за таку інформацію, яку ви нам надали. Багато з нас, я думаю, що прислухається до ваших порад, особливо, наприклад, я теж почерпнула з цієї розмови з вами багато цікавої інформації і спробую воювати із шкідниками, такими як слимаки та інші, які є. І, можливо, деякі засоби я собі використаю. Я не прихильник хімічних, а, можливо, механічних, таких простих, то я і використаю. Дякую вам, пані Олю.